Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів – це найголовніше і найтепліше, що завжди хочеться сказати зранку. Так само, як і повторити, що біси дохнуть, а сонце сходить. Наше українське сонце. Дещо про зраду. Дуже коротко. Бачу, що начиталися знову певних телеграм-каналів, побачили розгін певних російських, в тому числі нахрюкувань. Не там наступаємо, не там так робимо. Слухайте, не так наступаємо – це до тих, хто взагалі не знає, що таке війна. Наступають там, де треба, наступають так, як треба, і мають задум цієї великої операції по звільненню нашої української території наші військові. Все, крапка. Всі інші або в Збройні сили, або допомагайте. Мовчки, зціпивши зуби. Інакше ніяк. Це до питання, коли закінчиться війна. Коли кожен українець в Україні, за кордоном, в діаспорі працюватиме на загальну справу. От тоді буде все добре. Тримаємо стрій. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Максимально тихого дня. Переможемо!